О, ну так, це я. І як я докотився до такого життя? Що ж.
Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked.
В цьому році робила для сина адвент-календар з однією іграшкою Лего і купою солодощів.
Дар
Зазвичай він не кожен день їсть так багато солодощів, тому очікування Різдва для нього буде дійсно святом.
Будинок
Будиночки я замовила на AliExpress. Дуже зручно, щоб все було в комплекті. Треба було потурбуватись тільки про наповнення.
лекті
Отож, в ніч на перше грудня я увімкнула супермаму робити цей адвент-календар.
однення і почала дар
Ці будиночки однакового розміру, але різні за збирати було доволі легко.
кольором го
До речі, щодо іграшки. Я замовила ялинку по типу Лего, стоїть на музичному блоці.
і вона спочатку,
Я думала повністю розфасувати ці детальки по будиночку, потім зрозуміла, що не хочу морочити.
але тому
Тому у мене вийшло декілька деталей, які не влізуть просто у будиночок. Я вирішила, що буду ці деталі складувати у ці шкарпетки, а у будиночок класти таку бумажечку з малюнком цієї шкарпетки.
і
І буде досить багато таких будиночків, тому що я купила і цукерки такі, які просто не влізять у будиночок.
тому що
Робила це все до двох ночі і за цей час встигла подивитись всі чотири серії Супермами.
чи вийшли
Вийшли доволі скандальні серії і скандальні мами.
тому
Тому на відео можна помітити мої емоції від просмотру і здивування від того, що там взагалі відбувалось в той час.
тру
Збірка таких будиночків підходить до кінця, і потім я зробила цей позор. У мене трошки не хватило ниток і не було палки, як я хотіла. Тому в голову прийшла геніальна ідея, і я почала перероблювати все.
тіла
І ось такий результат у мене вийшов. Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Для сина це був дійсно сюрприз, і він вже побачив тоді, коли зайшов до себе в кімнату.
для
Він був дуже здивований і дуже зрадів.
кімнату
І, звичайно, я йому не сказала, що там в коробочках і що він буде збирати.
єдине
Єдине, що я сказала, що це буде одна велика іграшка, яку він потім збере в кінці. І в останньому будиночку буде інструкція.
і